Усім привіт! Мене звати Аня, і я вітаю вас на ютуб-каналі «Алгоритму дій». Сьогодні у нас в гостях Поліна Хітрова, експертка з продюсування брендів у TikTok, ес ем ем-ниця. Я все правильно кажу?
Майже.
<laughs> Окей. Поліна сьогодні виступатиме у центрі «Дія бізнес» з лекцією про те, як просувати бізнес у TikTok, і ми бажаємо їй гарного виступу, по-перше.
Дякую.
А по-друге, починаємо наше інтерв'ю. TikTok – це крінж, це для дітей, це тупо, моєму бізнесу це не потрібно, я краще запущу таргет.
Ну, да. Да.
Які аргументи можна навести підприємцям, які мають таку думку?
А, ну, насправді, коли мене питають, типу, часто TikTok, типу, чи таргет, я відповідаю те і те, це дуже дивно обирати щось одне і, типу, намагатись е, вийняти максимум з одного джерела трафіку. Я, по-перше, за адекватне просування, за маркетинг, тому треба діяти, типу, як і через платний трафік, як, так і через органіку. Якщо казати е, переваги TikTok, то це конкретно те, що у TikTok трафік безкоштовний, і він надає його тобі в необмеженій кількості, якщо ти правильно робиш відео, якщо вони цікаві, якщо вони розважальні. А з приводу того, що типу крінж, рофл і все інше, то треба розуміти, що це говорять зазвичай про контент, який цікавий дітям, тобто їх цільова аудиторія, типу діти. Але для цільової аудиторії я розважальний контент буде зовсім інший. Там відрізнятись буде те, що подобається дев'ятирічній дівчині, те, що подобається мені, те, що подобається там сорокарічному якомусь власнику бізнесу, умовно.
Угу.
Це різні типи контенту, тому не треба думати, що якщо ви заходите у TikTok, вам треба імітувати дитячий контент. Ну, якщо будете це робити, то просто якраз таки тоді будуть приходити діти. От, це основний аргумент, чому це круто і немає обмежень по тому. Ну, є обмеження тільки через об'єм української аудиторії, але в цілому це досить багато все одно. Отак.
Угу. Коли я заходжу в стрічку TikTok, у мене зазвичай це якісь меми і так далі. І, відповідно, ці ролики попадають та, на, на дитячу аудиторію, на мене. Да? І які треба формати знімати, які ніші займати, аби от мій бізнес а, попадав саме до цільової аудиторії. От який цей алгоритм, щоб я зняла відео про свою воду, і вона попала до потрібних людей.
Угу. Так, по-перше, я не знаю, у мене типу принципи, я не кажу слово алгоритм, тому що з цим фразою <laughs> алгоритм Все норм зі словом, просто часто використовують, апелюють, типу, тим, що TikTok випустив, не знаю, алгоритми, розповів про те, які є алгоритми, і тепер всі знають, і тепер або знає лише цей експерт, і він розповість за плюс то Дірект, ну, типу, ось таке буде.
Мгм.
І тому люди просто невірно це розуміють. Може бути алгоритм дій, до прикладу. Ну, типу, по-перше, по-перше, треба розуміти, що все йде від стратегії. Якщо ви написали грамотно стратегію, то далі, другим етапом, треба написати цікаві сценарії.
Мгм.
Якщо казати про те, яким чином написати стратегію так, щоб вона працювала, вам потрібно проаналізувати цільову аудиторію, проаналізувати конкурентів, тобто ринок, і виділити особливості вашого продукту. І із того зазвичай ми виділяємо певні рубрики, які підкреслюють продукт, потім формати, які цікаві конкретно вашій ЦА, наприклад, я цільова аудиторія ваш, вашого бізнесу, я, я там дуже люблю формати подкастів, тому логічно буде для цього бізнесу, якщо він хоче зацікавити мене, показати щось у форматі, який мені окей, який я споживаю.
Мгм.
Там, це друге. І третє – це ринок, те, що вже популярно на ринку, треба думати, щоб бути схожими на інших. Але це вже ну, працюючі гіпотези, чому ви це не використовуєте, це треба використовувати в комбінації усіх цих трьох елементів, ви зможете видати якісь, якесь певне бачення, набір форматів, які будуть працювати. Потім тестуємо, і ідеальний результат, до якого ми приходимо через три-чотири місяці, це коли у нас було там п'ять-шість форматів, протестовано, залишається завжди будь-який успішний аккаунт відкрити, два-три формати, не більше трьох форматів, може бути навіть один формат, який постійно заходить.
Мгм.
На презентації я буду показувати кейс, де був мільйонний аккаунт, там два і три мільйони, здається, підписників, мільйонні відоси, і він просто бере і повністю змінює формат, і у нього, у нього шістсот переглядів. Ну, типу, просто через зміну формату. Отак, е, відповіла на питання. <laughs> Нагрузила, вибачте, типу.
Мгм, окей. Я... <laughs> Ні, все, все окей, все окей. Е, в мене тільки буде, е, два уточнення.
Так.
А який відсоток форматів найбільше залітає от саме у ваших кейсах? Е, це якісь експертні чи це якісь меми?
Угу. Меми. Е, так, ну перше, ти сказала, що ти бачиш меми. TikTok знає про тебе, значить, більше, ніж ти <laughs> сама про себе, значить, ти їх дивишся. <laughs> Ну, типу, як мінімум, тому що він не буде показувати тобі те, чого, що тобі не подобається.
Мгм.
Е, от, це перше. Друге, що популярно, ну, по-перше, це опитування на вулиці, комунікація з перехожими, комунікація персоналом, типу, якісь м, ситуативні речі, які, типу, не підготовлені. Тобто люди е, люблять дивитися формати, де немає конкретного сценарію, це прикольно виглядає. Це перше.
Мгм.
Друге, це скетчі, те, що зараз дуже заходить, комунікація ось двох людей. Там, умовно, я граю роль м, консультанту в магазині, ти граєш роль відвідувача. І я саме через цей формат, ми також ці формати любимо, тому що я сюди можу ставити будь-які знижки, будь-які спецпропозиції, якісь подарунки, лід-магніти, все, що завгодно, я можу ставити сюди, і аудиторія буде споживати це, аудиторія буде це подобатись.
Просто через сам формат неочікуваний, просто зараз, зараз це популярно. Але в цілому е, найкращий варіант – це знаходити свій особистий формат чином того, що ось, що подобається аудиторії. Наприклад, ви там суші-бар і просто так, рандом.
Угу.
От, і ви розумієте, що вам треба проаналізувати, який в цілому контент про їжу споживають. Типу, абстрагуватися від того, що ви знаходитесь у Луцьку, чи те, що ви там, я не знаю, преміум роли чи дешева доставка. Ви там, ну, ось ці всі речі, вони зайві на моменті стратегії, ну, на мій погляд, коли ви а, шукаєте саме формат. І ви такі, блін, що дивляться? Ну, очевидно, мукбанки, коли обставляються їжею, та ось ця вся штука.
Угу.
І друге, це розпаковки, це в Україні популярно. Ну, так запровадьте це, і буде перегляд. У нас є такий кейс, теж буду розповідати, просто сам приклад того, до цього в Україні взагалі ніхто не робив, вважалось, що, типу, не окей, коли дівчинка сяде і просто без слів буде, типу, їсти цю рибу, всі такі, і що? Ми це зробили, це офігенно набрало перегляди просто через те, що ми подумали. І ось, ну, це не, взагалі не, не типовий формат, який можна під, ну, під якісь стандарти підбити.
Угу.
Тому так, така відповідь.
Щодо стратегії, щодо контент-плану, на який термін ви пишете собі контент-план? Тому що в тіктоці це все дуже швидко змінюється. І я розумію, якщо я напишу на місяць і в кінець місяця поставлю там якийсь відосик з інфоприводом, він уже буде не актуальний.
Mm.
На який оптимальний час от ви пишете чи взагалі писати собі ці контент-плани?
Ми пишемо на місяць, тому що ми виробляємо контент системно, ну, треба це розуміти. Ось, якщо бізнесу треба ситуативні якісь формати, то у кожного бізнесу має бути ес ем ем-ник і маркетолог. Часто питають, чому немає продажі, я можу спитати, що каже про це ваш маркетолог. Вони кажуть, у нас немає маркетолога, я кажу, ну... <laughs> От, ну, типу такого. От, якщо казати про терміни, дивись, ми не знімаємо тренди взагалі. Ну, типу,
Типу, взагалі, якщо...
ні, ну, у нас, звичайно, часто клієнти просять, можемо зняти один-два тренди. У нас був лише один клієнт, кому тренди були актуальні, це Левіті, магазин, типу, білизни, популярний дуже у Тіктоці. Вони прям виїхали на трендах, але це, типу, один кейс, я не знаю, з двохсот, типу. Ну, просто дуже ем, вузька вибірка цього, що для кого буде працювати тренди. Тому ми тренди майже не знімаємо. Е, от. Через це ми не орієнтуємося на щось нове. Коли виходить тренд, часто ми можемо це адаптувати. У нас о, з команди знімають актора, і в цілому ми можемо в моменті це зробити, але це настільки рідко, що, ну, ми просто на це не дивимося. Якщо казати про ситуативи якісь по типу свят, досить легко це запланувати. От, а в цілому просто треба розуміти, що формати, які реально працюють, вони не такі швидкоплинні, як тренди взагалі.
Угу.
І спокійно можна підготуватися на місяць вперед і це зняти.
Так.
У мене шок. Ну, я думала, що можна виїхати тільки на трендах. В плані це трендова музика, якась інфопривід, який зараз актуальний. Як мені монетизувати свій TikTok, якщо у мене немає бізнесу? Чи є така взагалі можливість, якщо я просто, просто дівчинка, яка просто знімає поки що тренди, чи є можливість це все монетизувати в Україні?
Mm.
Бо я знаю, що зараз за кордоном в Америці є функція підключити монетизацію переглядів і так далі, а в Україні як це можна зробити?
Mm-hmm. Да. Так, ну, по-перше, я трохи проти, коли починають заходити у якусь нішу або користуватися якимсь методом, просто такі, типу, як це робити, бо це, ну, досить такі короткочасні перспективи. Ну, типу, людина не буде там робити це два-три роки, якщо це їй реально не подобається, і поки що всі кейси, де люди е, хотіли заробити і тому це робили, і виключно через це просто шукали спосіб, о, TikTok, понятно, популярно, буду це робити.
Угу.
Зазвичай ці люди нічого з цього не отримують, отримують ті, хто е, знає, що показувати. Ви можете там не, ну, не мати бізнесу, не, не в цьому питання, але ви маєте визначити, що ви будете показувати, чим ви цікаві, ділитися цим з людьми і, скоріше за все, це будуть дивитися. Е, звідки отримувати кошти? Е, рекламодавці, продаж якихось своїх продуктів фізичних, ну, просто випливає потім з тематики вашого блогу, там, те, що ви можете, якщо там умовно, умовно е, зробити розбір, може там загрози, плюси, мінуси, сильні сторони, слабкі, SWOT-аналіз.
Угу.
I don't know.
Ми знаємо.
От.
Медіабізнес.
Коротше, <laughs> от, якщо розписати для себе цей аналіз, то тоді можна визначити, що у тебе є перспектива там закупити якийсь продукт, відкрити магазин чи створити якийсь інфопродукт. Можна так, хоча я й дуже проти інфоциганів, я, типу, прямо у мене ручки трусяться. Але можна це робити, якщо це органічно, типу. От це два таких варіанти, рекламодавці. І якщо казати про закордон, то за кордоном можна підключити монетизацію у Англія, Франція, Германія, Канада, США, Корея і Японія. Ось ці країни, а там є конкретно бета-версія, тобто є два варіанти монетизації, один більше, один менше. Перший – це ем, програма підтримки авторів, креативна якась програма, якось так вона називається.
Угу.
Вона там підключається, типу, майже для всіх, а бета-версія – це вже трошки інші цифри, але там треба проходити, типу, дуже багато, там треба, щоб у тебе було десять тисяч підписників, мінімум, здається, сто тисяч переглядів за останній місяць, не пам'ятаю, здається сто, але повірте, якщо у вас буде десять тисяч, то у вас точно буде сто, я так думаю, сподіваюсь. От, І у вас має бути відео від хвилини, і тоді е, ви будете отримувати кошти за ці відео, і там досить непогані кошти. Це те, чим займаємося ми, такий спойлер. Зараз хочемо виходити, ми для своєї агенції спробували е, там певні формати, які набирають перегляди.
Угу.
І хочемо це спробувати у Франції зробити. І якщо ми це зробимо, то ми просто виходимо типу на рівень блогерів, які генерують контент, отримують гроші за монетизацію, відбивають кошти за рахунок, ну, типу, на, на створення за рахунок монетизації, можуть підписувати рекламні контракти чи брати проекти на просування. Ну, якщо це вже заморочливо, да. Але можна це зробити.
І це можна зробити з України.
Ну, це треба, щоб у вас була сімка тієї країни, треба, щоб ви могли якось підтвердити особу, коли вас попросять. Вони типу кажуть, що це треба для того, щоб вони подивились, чи є вам вісімнадцять років, але насправді вони дивляться просто, чи є у вас документ тієї країни, з якої ви реєструєтесь, бо дуже багато розумних.
Угу.
Я не буду казати вам, як отримати документ іншої країни, якщо вам потрібно.
Ні.
<laughs> Для TikTok це нікуди не виходить, окрім верифікації через камеру TikTok.
Угу.
От, ви просто це робите і проходите, подаєте заявку, два-три дні, її розглядають, і ви в цілому вже в цій програмі.
А ще така штука, яку я помічала за своїми друзями, які теж контент-креатори, чи то ес ем емники, чи то просто контент-креатори, вони ніколи не вилазять з телефону.
Mm-hmm.
Вони завжди, вони завжди там, вони дивляться, вони... Надивленість – це дуже круто, це дуже клас, але як не перейти цю межу і не стати цим зомбі, і, і, який просто скролить стрічку в пошуках ідей, в аналізі конкурентів і так далі.
<laughs> Ну, я не знаю, мені здається, якщо людина досить довго працює в цій сфері, вона сама не буде обирати для себе відпочинок, який стосується телефону. Особисто я, ну, чесно, я взагалі не люблю там вести сторіс, якісь пости, я роблю це через силу, або коли мені прям дуже цікаво. Ну, тобто, це просто моє особисте ставлення, це конкретно з Інстаграмом, бо мене, типу, відвернуло. Тікток я люблю, бо він прикольний. От, е, я часто, коли дивлюсь, я скидаю якісь ідеї, у нас є банк ідей в агенції, типу, я туди скидаю. Е, але повірте, якщо ви, сподіваюся, у вас такого не буде, але колись ви перепрацюєте там, вам самим не захочеться це робити. Якщо ви будете занадто багато витрачати е, час, е, нещодавно знайомий один мій е, запостив собі у сторіс програмочку, буквально пару днів тому, яка, типу, не, не пускає вас у соцмережу, ви відкриваєте, і воно таке, типу, прогружається, і на цьому етапі ти маєш осознанно зробити вдох-видох, потім воно питає, на що ти прийшов сюди, він такий, тому що, і там класно, тому що сумно, тому що я там злий, тому що такий, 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 і в цей момент ти маєш такий осознати <laughs> і вийти. Але він все одно, типу, проходив це все при мені такий і <laughs> далі сидів. Ну, тобто це така прога, коли ти зупиняє тебе від механічного клацання на кнопку Інстаграму чи Тіктоку, якщо це комусь треба.
Угу.
Але, чесно скажу, я цим не користуюсь. Я в Тіктоці сижу, типу, помірну кількість часу.
Угу.
Ну, можливо, це ще через те, що я вручну дуже мало чого роблю і тільки з, як продюсер виступаю, тобто мені достатньо просто розуміти, що на ринку. У мене більшість рекомендацій закордонні, ну, тому що я звідти беру, він підлаштувався вже. І я не витрачаю на це багато часу. Отак. Можете спитати у асистента, вона, певно, інше скаже.
Угу. Та я, я в неї запитаю.
<laughs>
Е, окей, раз ми заговорили за команду, за те, що ви м, продюсуванням лише займаєтесь, ну плюс-мінус. Е, розкажіть, як сформували команду, як підбирали людей, е, і скільки часу це зайняло?
Угу. Так, ну, конкретно тіктоком я займаюся три роки. До цього я три роки займалася інстою. От, і коли я перейшла в тікток, оця така патова ситуація в мене була, коли Facebook почав банити кабінети там і так далі, я обозлілась, вийшла у TikTok, розповіла, у мене два відео залетіло сумарно майже на мільйон, дві частини тоді не можна було довгі відео, треба було ділити експертні. І мені почали приходити заявки, я тоді туди зайшла, і, в принципі, я рік працювала, ну, там, з якимось аутсорс-підрядниками. Просто людей, ну, там, на якісь певні задачі, але так у мене не виходило сформувати команду.
Угу.
І після двадцять четвертого лютого, коли відпали всі проекти, <laughs> перший проект, який прийшов до мене на ведення, це був проект Teliveil, це всесвітньо відома мережа одягу. У нас по всій Україні є магазини, ми конкретно український прийшов, було сімдесят сім підписників. Коли вони від нас пішли, вони рік працювали, у них зараз двісті п'ятдесят тисяч підписників. Це наша робота. Це ми зробили з командою. Коли він прийшов, я зразу наняла собі асистента, який пройшов, ну, як помічницю, типу, на все. Не асистент, мабуть, да, більше помічниця. І я їй спершу така, давай ти будеш монтувати, потім поїхали разом на зйомку, допоможеш. І якось воно так пройшло, що вона рік була зі мною, і вона тоді стала тім лідом у моїй команді, з нею ми найняли усіх, оператора, монтажерів, орендували офіс десь рік тому.
Угу.
І, і в цілому формували таким чином команду. Спершу було досить тяжко це робити, тому що я не, немає нормальних освітніх продуктів по тіктоку в Україні, і навіть немає у багатьох агенціях це, цих посад, тому, скоріш за все, немає людини з досвідом, а людина з досвідом – це мій колега, такий самий по рівню, скоріш за все, як я. Ну, типу, він до, до мене просто не піде, він має також амбіції а, агенцію мати, він не хоче на когось працювати.
Угу.
А, тому що дуже мало людей з досвідом. От, тому є сенс просто шукати толкових, які там розуміються в цілому маркетингу, там, можливо, ес ем емники, яким просто це цікаво. І тоді є сенс займатися цим, шукати таких і потім їх адаптувати, навчати. Я дуже багато і довго навчала.
І в цілому зараз у мене команда сформована. Команда там, ну, не змінювалася вже дуже давно. Вона, типу, одна і та сама. Нам якось так люб...
Це багато про що говорить.
любимо друг друга. Ну, тімлід той, до речі, від мене пішов. Е, а, ладно. От, е, став на її місце інший, <laughs> і в цілому ми добре живемо. <laughs> Отак от якось.
Угу. Окей, типу, сумарно три роки майже ви працюєте.
Тіктоком, так.
Круто. А де ви шукали цих людей? Ну, типу, я знаю, що зараз з кадрами дуже е, великі проблеми знайти людей по цінностях, по досвіду, е, смак і так далі.
Да.
Е, де особисто ви їх знаходили?
Ну, е, зараз, хоча і ринок роботодавця, але е, все одно чомусь є проблеми з кадрами. У всіх. Е, я розумію, мабуть, що це через покоління, е, типу того, що, умовно, я наймаю зумера. Зумер, типу, він живе в кайф. Типу, він не, не буде там якось, не знаю, в операційці довго сидіти, йому не подобається проєкт, він такий, ні. Можливо, через це. Я шукала майже всіх по знайомству, когось контакти я купляла. <laughs> Ось я купила контакт асистента просто у колеги по Тіктоку.
Угу.
Я, ми обмінялися. Я кажу, давай я тобі дам систему в Notion агенції, а ти мені даш список сценаристів. Обмін. І далі з цього списку її одну виділила, хоч вона і не сценарист, їй на той момент не хватало скілу, але я її взяла на роль бізнес-асистента, і зараз вона знаходиться на ролі, по суті, тімліда. Тому що вона за рік дуже сильно апнулась, типу вона була у всіх процесах, їй було дуже цікаво, вона дуже системна, вона всюди контролювала все, зрозуміла, як це працює, і отримала своє, по суті.
Угу.
От, тому так, у когось просто є там друзі, яким цікаво. Давай, давай. От зараз дуже багато контент-мейкерів, рілсмейкерів, які, по суті, мають до цього відношення, а мені не треба, щоб була одна там персона, яка вміє все робити. Мені достатньо, щоб вона вміла монтувати. У нас є система адаптації, ми поставили її на процес, вона за три дні навчилась, просто монтаж – це найпростіше, що можна робити, все, вона вже може працювати. Оператори – це, ну, це теж дуже багато людей, які проходили якісь там рілс-курси, ось ці всі, вони безтолкові ці рілс-курси, але вони тримали камеру в руках.
Угу.
Ну, типу, це вже жирний плюс. І потім можна вже їх навчати читати сценарій, навчати швидко орієнтуватися, бо ми знімаємо тридцять відео на день. Типу, ми не можемо там ходити і щолкати. Типу, нам треба для клієнта.
тридцять відео на день для одного бренду.
Для клієнта. Да, у нас двадцять один робочий день може стояти для одного оператора двадцять один клієнт. Все.
Отак.
Нічого собі. А скільки взагалі а, людей залучено, щоб зняти один, одне відео?
Давайте порахуємо. Я його якось привела, знайшла, десь відкопала, прокомунікувала, продала. Далі project manager, team lead, монтажер, оператор, цей production manager, це помічник оператора, який їздить. Монтажер сказала?
Угу.
Монтажер сказала. Ну, все виходить. Шість.
Шість людей. А ви питаєте, чого так дорого? Шість людей, аби зняти одне відео.
Це ще не дорого. Типу, це ще не дорого. Ну, я не знаю, в Європі ікс три від нас продають. Це недорого. Я розумію, що, типу, у нас війна, у нас е, не ці умови, але TikTok – це не першочергове, давайте так. Я продаю не туалетний папір, не їжу, не щось таке, типу, не те, що необхідно.
Угу.
Спокійно бізнес виживати може і без TikTok, якщо питання у цьому. Якщо питання у тому, що ми хочемо бути краще, масштабуватися, бути вище, ніж свої конкуренти, йти вперед, бути лідерами, тоді я розглядаю для себе TikTok, тоді у мене є на це ресурс. Тому я до цього філософськи дуже відношусь.
Е, зачіпаючи тему ринку, наскільки часто до нас в Україну заходять закордонні бренди тільки через те, що у нас дешевше буде це все зняти і випуск постійно?
Mm. Постійно.
У вас який відсоток закордонних брендів?
У нас дуже багато українців, які запускають проєкт тут, а самі сидять там. Ось цього, ну, десь, мабуть, половина типу людей, які саме м- хтось орієнтується на Європу.
Угу.
З, з Європи ми комунікуємо, нам відправляються сюди товар, або у нас є е, філія в Польщі, ми можемо знімати в Польщі, ми знімаємо зараз в Польщі. От, е, паралельно з Україною. А, або це проекти, які е, звідти, там десь взяли гроші, закинули в Україну, бо тут, е, зрозуміли, для них ринок легше продавати, і звідти торгують. По суті, це український проект, але по факту, типу, кошти, ну, вони рухаються трошки інакше, і це мене так, ну да, не так, як треба, <laughs> типу, отак.
<laughs> Трошки в іншу сторону. Угу, окей. Топ три поради, аби моє... Вам не подобається це питання? <laughs> Я бачу.
Будь-які топ три не подобаються. Ну ладно, давайте.
Е, окей, давайте без топ три.
Три поради.
Три, <laughs> Три поради, порада, е, аби моє відео залетіло.
Є якийсь рецепт?
Понял. Немає, але можу порадити просто там на зрозумілій мові користувачу, який просто зараз там сидить у телефоні, не знаю, має, можливо, якийсь маленький бізнес, чи сам себе хоче просувати, ось що йому треба врахувати. Перше, працювати системно і аналізувати. Системно не через те, що там TikTok образиться, що ви не постите, але системність важлива, ви втра... ну, втрачаєте час, втрачаєте кошти. Далі аналізувати, повірте, якщо просто аналізувати, ви вже будете, типу, десять відсотків кращих. Просто аналізувати, не намагатися перетягнути з Інстаграму правила якісь свої в TikTok, не намагатися там, не вважати, що ваша ідея унікальна, вибачте, може бути унікальна ідея, але повірте, якщо ви будете аналізувати і комбінувати, хоча б комбінувати з вашими офігенними ідеями, то все буде топ, якщо просто розуміти цей ринок. Це перша порада. Друга порада, мабуть, робити розважальний контент і розуміти, для кого ви це робите. Якщо ви робите розважальний контент для підприємців, то це не танці, то це не тренди. Ну, типу, розуміти свою ЦА і робити для них розважальний контент. Розуміти, що е, вас, от, ви як бренд, умовно, або як бізнес може стати, стати інфлюенсером у TikTok, по суті, типу, для людей. Просто як блогер якийсь, і вас будуть так само любити. Відкрити будь-який бренд, який реально просувається, то його обожнюють, там пишуть коменти, чекають це відео, як якісь випуски, як у блогера. Ну, це ж офігенно, коли бренд може стати інфлюенсером для своєї аудиторії, коли в інсті, ну, сторіс бренди, які б вони не були цікаві, то їх не подивляться. Ну, типу, не обманюйте себе.
Угу.
Ну, точно буде якийсь відсоток дивитись, але не порівняно просто. Е, ось це треба розуміти, спершу робити розважальні, а потім вже намагатись продавати. Е, і третє, це, мабуть, робити не, не нудні відео. Як ідентифікувати, мабуть, якщо ви відкриваєте відос, який вам скинув монтажер, от якщо вам скинув монтажер, це гарний варіант, тому що ви можете аналізувати. Якщо в моменті ви розумієте, що ваша увага втратилась, ви вже не слухаєте, і ви дивитесь це відео тупо тому, що вам треба його плюсанути, окнути, погано, треба щось змінювати. Якщо щось можна викинути з відео і сенс не зміниться, викиньте це з відео. Ну, типу, робіть якомога, якомога простіше, якомога легше і мінімум зайвої, нудної інформації. От такий топ порад, мабуть.
Супер. Дякую дуже. Надіюсь, вам було цікаво. Надіюсь, ви поставите лайк, поставите сердечко, палець вгору, підпишетесь і послухаєте лекцію Поліни в записі. Можна нам буде її викласти? Чи ні?
Можна, домовимось.
І дякую вам дуже за перегляд. Bye!
Ка!